Виявляти та маркувати політичні діпфейки напередодні цьогорічних виборів у низці країн. Угоду із таким зобов'язанням підписали корпорації Google, Microsoft, OpenAI, Meta, TikTok та Adobe, пише видання Washington Post. Через стрімкий розвиток штучного інтелекту стає дедалі важче розрізняти згенерований контент. Наприклад, так виглядали діпфейки, які Росія поширювала на початку повномасштабної війни.
На цій війні не варто вмирати. Я раджу вам жити.
За 2 роки фейкові відео з провокаційним змістом стали набагато реалістичнішими.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну.
Основні техніки інформаційного впливу РФ – використання фальшивих особистостей, маніпуляцій, технологій, символічних дій та вплив на психіку людини, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Для діпфейків росіяни підбирають гострі для нашого суспільства теми, розповідають медіаексперти.
Вони здебільшого стосуються якраз тем, пов'язаних безпосередньо з війною або з темою, наприклад, корупції, влади тощо. Отут дуже люди, на жаль, піддавані ось такому рівню маніпулювання суспільним, в тому числі поглядом на той чи інший момент.
До того ж, за словами політолога Михайла Шабанова, російська пропаганда орієнтується і на специфіку кожного регіону.
Для Одеського регіону це екологічні фейки. Безумовно, після підриву Каховської ГЕС постійно Росія розповсюджувала фейки щодо поширення холери, власне, і щодо різних, скажімо так, хвороб, які разом з цією трагедією, по суті, на думку російських пропагандистів, повинні були потрапити до, скажімо так, медіапростору Одеси.
Для того, щоб убезпечити себе від дезінформації, у кіберполіції рекомендують довіряти лише офіційним джерелам та ретельно перевіряти зміст новини.
Рекомендую користуватись таким правилом, яке називається правило 5W. Тобто, коли ви бачите будь-яку новину в інтернеті, ви можете подивитись на неї і поставити собі такі 5 питань. What, що сталося, where, де це сталося, when, коли це сталося, who, хто про це заявив, та, звичайно ж, why, чому це сталося.
Для протидії російській агресії та дезінформації в мережі кіберполіція разом з волонтерами створила проєкт «Брама», в межах якого працює телеграм-канал та бот, куди усі охочі можуть, зокрема, надіслати посилання на недобросовісний ресурс.
Взагалі, канал зараз налічує близько 200 тисяч підписників, і за весь час існування проекту, це вже близько 2 років, користувачам було надано вже близько понад 140 тисяч посилань на такі джерела, які, на їх думку, потрібно заблокувати. Станом на січень 2024 року вже було заблоковано завдяки роботі проекту 26 тисяч джерел.
Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Віктор Добринін, Перший міський.